З електронним розрахунком працювати швидше, немає мороки з купюрами, говорить кондукторка Тетяна Каблак.
Користуюся електронними і такими проїзними. Дуже і так схвалюють. Дуже зручно.
Павло розраховується через QR-код у тролейбусі.
У мене, на жаль, карточка не PayPass. Тому, думаю, скоріш за все, можна буде скоро поміняти карточку.
Та как-то, ну,
Якось готівкою зручніше, дав і все, а так ще не звик до нового.
Розрахуватися можна будь-якою карткою, крім кредитної, розказала кондукторка першого тролейбуса Ксенія Кравець. А пенсіонери валідаторами користуються чи ні взагалі?
Пенсіонер ні. Вони ж у них безкоштовний проїзд. Вони не. А молодіж з удовольствием. Їм подобається, не треба не мелочь шукати, не треба, не, ну, їм удобно.
А вам як кондуктору зручно, коли валідатор?
Ну, звісно, вони оплатили, я глянула, що оплата прийшла. Дуже зручно.
Зайці от були чи ні?
Зайців поки ні.
Каріна розраховується через валідатор не вперше.
Если большая наличная типа расчет.
Якщо велика купюра, то дуже зручно. Зайшов, розрахувався телефоном або карткою. Коли багато людей у тролейбусі, теж зручно. Розрахувався, кондуктор перевірив і все.
30 стаціонарних і 12 переносних валідаторів у тролейбусах. Тестовий варіант на 2 місяці. Прилади встановлені за гроші підприємства, яке пропонує такі послуги, розказав нам виконувач обов'язків заступника міського голови В'ячеслав Білковський.
Ми щороку дотуємо Херсонелектротранс за перевезення пільгових категорій громадян. Ми повинні знати і розуміти, скільки реально перевезено пасажирів. Це перше. Друге, з цих грошей будуть платитися податки. Це теж наповнення місцевого бюджету, і це дуже важливо сьогодні. По-третє, це, ну, якщо чесно, воно, ну, удобно.
Якщо прилади, встановлені у тролейбусах, не підійдуть, тестуватимуть інші. Головна мета – чітко знати кількість перевезених пасажирів. На сьогоднішній день Херсонелектротранс робить ці розрахунки за формулою, пояснив В'ячеслав Білковський. Оксана Хлібус, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.